Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, сьогодні ми пограємось звуками і словами. Які звуки ви знаєте? Так, голосні та приголосні. Які звуки є приголосними? Правильно, приголосні звуки ми не можемо заспівати, бо вони зустрічають перешкоди при вимовлянні. А які звуки є голосними? Молодці, голосні звуки ми можемо заспівати. Дітки, голосні звуки можуть бути м'якими або твердими? Ні, а приголосні? Правильно, приголосні звуки можуть бути м'якими або твердими. Дітки, скажіть, які звуки маскуються ось так? Правильно, приголосний звук, голосний звук, м'який приголосний звук. Тож пропоную пограти в гру. Я називатиму слово, а вам необхідно визначити перший звук у цьому слові і показати відповідний знак. Автобус, умивальник, казка, річка, горобина, елеватор, індик, ожина, жито, сіно. Молодці, дітки! Дітки, тепер я вам пропоную подивитися на схеми і знайти в них помилку. Дітки, скажіть, хто зображений на малюночку? Так, лис. Який перший звук в слові лис? Правильно, Л. Він голосний чи приголосний? Молодці, звук Л приголосний, м'який чи твердий? Правильно, в слові лис звук Л твердий приголосний звук. Чи правильно він позначений на схемі? Ні, має бути одна рисочка. Який наступний звук в слові лис? Правильно, звук И. Він голосний чи приголосний? Молодці, звук И голосний. Чи правильно він позначений на схемі? Так. Який останній звук в слові лис? Так, звук С. Він голосний чи приголосний? Правильно, звук С приголосний. М'який чи твердий? Молодці, звук С в слові лис твердий приголосний звук. Чи правильно він позначений на схемі?
Так. Розглядаємо наступне зображення. Дітки, який перший звук в слові ліс? Так, звук Л. Він голосний чи приголосний? Правильно, звук Л – приголосний звук, м'який чи твердий? Молодці, звук Л – м'який приголосний звук. Чи правильно він позначений на схемі? Молодці, м'який приголосний звук позначається двома рисочками. Дітки, який наступний звук в слові ліс? Так, звук І. Він голосний чи приголосний? Правильно, звук І голосний. Чи правильно він позначений на схемі? Так, правильно. Дітки, а який останній звук в слові ліс? Так, звук С. Він голосний чи приголосний? Правильно, звук С приголосний, м'який чи твердий? Молодці, звук С в слові ліс твердий приголосний звук. Чи правильно він позначений на схемі? Так. Дітки, пропоную перевірити схему слова риба самостійно. Дітки, тепер пропоную допомогти тваринам зайняти місця у вагончиках відповідно до кількості складів у їх назвах. Вам необхідно з'єднати зображення тварин із зображенням вагона. Діти, скільки складів в слові кіт? Як ми можемо це перевірити? Так, підставляємо долоньку під підборіддя, промовляємо слово. Скільки раз підборіддя торкнеться долоні, стільки складів у слові. Підставляємо долоньку, промовляємо слово кіт. Скільки раз підборіддя торкнулося долоньки? Так, один. Отже, в слові кіт один склад. Тож кіт буде їхати у першому вагоні. Знову підставляємо долоньку під підборіддя, промовляємо слово мишка. Скільки раз підборіддя торкнулося долоньки? Так, два. Отже, в слові мишка два склади. Мишка буде їхати у другому вагоні. Підставляємо долоньку, промовляємо слово слон. Дітки, скільки раз торкнулося підборіддя долоньки? Так, один. Отже, в слові слон один склад. Слон їхатиме в першому вагоні. Підставляємо долоньку, промовляємо слово папуга. Дітки, скільки раз підборіддя торкнулося долоньки? Правильно, три рази. Отже, в слові папуга три склади. Тож папуга їхатиме в третьому вагоні. Підставляємо долоньку, промовляємо слово коза. Дітки, скільки раз підборіддя торкнулося долоньки?
Так, два рази. Отже, в слові коза два склади. Коза їхатиме у другому вагоні. Дітки, підставляємо долоньку, промовляємо слово бегемот. Скільки раз підборіддя торкнулося долоньки? Так, три рази. Отже, в слові бегемот три склади. Бегемот їхатиме у третьому вагоні. Молодці, дітки. Дітки, наостанок пропоную обвести контури тварин за пунктиром і домалювати клітинки всередині за допомогою лінійки. А наше заняття закінчилося. До побачення.